Всім привіт! Ви попали на канал Sasha Iva. І сьогодні в цьому відео я вам хочу розповісти, що таке доска візуалізації, як її створювати, плюси та мінуси і все, що її стосується. І покажу вам, як я буду створювати свою власну доску візуалізації. Тепер ми сядемо отак. <laughs> До речі, я була б рада, якби ви підписались на мій канал та поставили лайкос і коментар будь-який. Я думаю, що вже багато хто знає, що таке доска візуалізації і для чого вона. Візуалізація – це коли ви візуалізуєте якісь свої мрії, цілі. А як я там ще казала? Доска візуалізації – це коли ви на якийсь ватман або на якусь картонку наклеюєте свої фоточки або пишете те, що ви хочете, ваші мрії, ваші цілі, те, що ви хочете в цьому житті добитися, так сказати, можна це так назвати. Але є деякі моменти, які потрібно знати. Наприклад, я створювала доску десь років 2 чи 3 роки тому, і я робила багато помилок, і зараз розповім, які вони були в мене. Наприклад, всі ці фоточки, те, що я розпечатала, просто з бухти-барахти. Там мені понравилась якась країна, там, наприклад, хочу полетіти в Париж. Але я розуміла подсознательно, що в свої 15 чи 16 років я точно не полечу туди. І в мене було подсознательно це, що не вийде в мене 100%. Так робити неправильно. Треба свій разум, <laughs> чи як це назвати, не знаю, подсознательно готувати до того, що от якщо ви реально хочете туди полетіти в ближчий час, то треба себе налаштовувати так, що я полечу обов'язково, в мене вийде. А не так, що ой, я поклею і, возможно, колись там полечу, якщо в мене колись там вийде, і може ця доска подіє. Так не можна робити. Там ще я клеїла, наприклад, 100 тисяч підписників в Instagram, у мене тоді було 500 чи 600 підписників, і я, типу, така, все, я зараз поклею, і воно збудеться 100%. Ні, це не так працює. Знаю, є такі люди, що думають, наприклад, хочуть доказати, що ця доска нічого не значить, вона нічого не збувається. Наприклад, ой, я там поклею, придумаю собі бажання, що я хочу полетіти в Дубаї там через 3 дня.
І, наприклад, там 3 дня пройшло, я не полетів, і все. Це неправда, це доска бажань, це просто якась дрібничка. Щоб доска бажання діяла, треба в неї вірити всім серцем. Наведу вам приклад. Ну, для мене це так. От є куча всяких, як це поговорки, вроді би називаються, чи прислів'я, чи як. Ну, типу, наприклад, не можна сидіти на вуглу дівчині, тому що там замуж не вийде, чи що, щось таке, чи грошей не буде мати, ну, щось таке. Там не можна дівчину замітати, бо вона не вийде замуж. І, наприклад, якщо ви в це все вірите, воно буде збуватися. Якщо не вірите, воно не буде збуватися. Так же само там кіт чорний перебіг вам дорогу, все, це вже кінець світу і день вже буде неудачний. Якщо ви в це не вірите, воно не буде збуватись. І в мене, в принципі, це так і працює. Є куча цих поговорок, які ми не знаємо, і кожен день ми на них, так сказати, з ними стикаємося. Але ми про це не знаємо, і нам нормально живеться. Ну, типу, немає ніяких бід. Так само з доскою візуалізації. Якщо ви будете в неї вірити, те, що реально вона працює, Вселенна вас почує, або для когось Бог, для когось Вселенна, то дійсно воно все збудеться. Ви клеїте свої мрії, свої бажання, що ви хочете досягти, так, наприклад, поїхати за кордон, там, купити собі новий телефон, це вже матеріально. Коли ви ставите собі якусь ціль, набагато краще жити, тобто ви не пливете по теченню, або навіть якщо й пливете, і коли у вас є ціль, боже, що я мелю? Коли ти ставиш собі ціль, ти рухаєшся до неї, досягаєш її, і так цікаво жити, так цікаво проходити цей етап. Коли в тебе немає цієї цілі, ти пливеш по теченню і не знаєш, куди ти пливеш взагалі, на що ти туди пливеш. Обов'язково ваші мрії і цілі збудуться, якщо ви будете в них вірити і обов'язково щось для цього робити. Бо з бухти-барахти, отак, якщо ви поклеїте і забудете про нього, то воно не збудеться. Звісно, буває таке, що, наприклад, це працює ще з таким чином, що ви можете поклеїти і взагалі забудьте про те, що ви це поклеїли і думали про це. І воно вам потім через якийсь час може прийти, просто неосознанно. Реально таке буває. От, наприклад, в мене з тої доски бажань збулися деякі бажання, реально. Я поклеїла фоточку, що хочу відносин. Мені тоді було 15 років, мабуть, чи 16. І мені тоді якось так хотілося, знаєте, чогось нового в своєму житті, якісь, ну, саме серйозні відносини, якісь там мутки, оці всі шури-мури, я це не вважаю відносинами, того що це, ну, Це не відносини, а от іменно серйозні відносини, мені хотілося це відчути, тобто якийсь новий етап в житті мені хотілося. І я поклеїла таку фоточку там пари. І щоб ви розуміли, коли я вчора готувалася до цього відео, я думала, що моє це бажання збулося десь через рік, але я потім порахувала, я зробила цю доску, і потім менше, ніж через півроку, я зустріла Діму, <laughs> з яким я ще досі зустрічаюсь. Ну, типу, реально працює. Просто я навіть не робила ніяких зусиль для цього. Просто так бац, ми зустрілися, він мені сподобався, я йому. Ми ще взагалі ще з дитинства, в дитинстві він мені подобався. <laughs> Далі в мене збулося бажання метро я клеїла. Я дуже сильно боялася їздити в метро. В Києві це для мене було щось таке прям дуже важке. Я їздила постійно з мамою, і я думала собі, блін, а як я буду сама їздити? І для мене це було дуже страшно. Хоча, бляха, там немає нічого важкого, я зараз це розумію. Але потім, мабуть, десь через півроку, десь так, я реально перестала боятися, просто так різко бум, сама поїхала один раз і все. І не було нічого страшного в цьому. Зараз я вам хочу розповісти, так сказати, правила, точніше, рекомендації, тому що у створенні доски візуалізації немає чітких правил. Це творчий процес. Ви творчо до цього підходите. Хоча зараз дуже багато вже попридумували цих... В інтернеті можна написати доска візуалізації, і вам там виб'є вже прям і красиві, і вже готові з надписами, і всякі дощечки класні, такі гарні. Мені більше подобається варіант, коли ви самі сідаєте і творите. Творите на ватмані, там, на картоні якомусь свої мрії пишете. І це в думках воно відкладається, що ви, наприклад, хочете точно, щоб воно це все збулося. Можна знайти, навіть нічого не куплять, можна вдома якісь щось знайти, можна якісь, не знаю, 4 А4 листка склеїть і все, у вас вже буде ватман. Я, наприклад, ось знайшла, шпалери я знайшла. Ми робили ремонт, я ще тоді, коли ми його робили, я ще тоді <laughs> отакий кусочок, я його відставила і сказала, все, прийде час, і я колись щось тут зроблю, щось Створю щось. Взагалі в інтернеті є дуже багато інформації, як її робити, там якісь правила чіткі. Але я вам скажу саме свої рекомендації. Як я вже сказала, це творчий має бути підхід, і ви можете самі придумати, як її скласти. Якщо у вас немає можливості напечатати фотографії, ви можете просто писати або малювати, зображати на картинці те, що ви собі хочете. В моєму випадку в мене є принтер, тому я піду печатати собі фотографії, які я хочу, буду шукати щось. Ось так. Якщо ви зараз отак от дивитесь це відео і думаєте, блін, я не знаю, що я хочу взагалі від цієї житті, ви просто сядьте або ляжте, ні про що не думайте, очистіть свої думки і потім подумайте вже, <laughs> що б ви хотіли, як би ви хотіли, ну, тобто, які у вас є думки щодо того, що б ви хотіли зробити, куди б ви ну, там, що б ви хотіли купити, ну, тобто, які у вас мрії, які у вас бажання, там, поїхати кудись відпочити. Це все ви собі придумали, потім сідаєте за стіл і пишете. Пишете всі ці ваші мрії. Можете, в принципі, і в заметках написати в телефоні, але я рекомендую краще писати, і всі рекомендують так робити, бо всі ми знаємо, що коли ви пишете, то те, що інформація краще засвоюється, краще запам'ятовується і обрабатується. Потім з цього всіх цих мрій, які ви написали, можна зробити, так сказати, розділи. Наприклад, розділ творчість, там, записатись туди-то, туди-то, намалювати картину. Наприклад, розділ саморозвиток, там, прочитати 10 книг, там, що ще можна саморозвитку? Другий етап – це розпечатати якісь фоточки, можна з журналів повирізати. Наприклад, ви розділили по темам свої цілі, мрії, і потім, наприклад, у вас тема там здоров'я, і в цьому вуглі ви клеїте ці фоточки. Можна підписати їх, можна якось оформити класно, щоб було яскраво, гарно. Все ваше, як ви думаєте. Потім тут якась інша тема, тут якась інша, і так воно образуються такі фоточки. І посередині обов'язково поклеїть свою фотографію або написати я там і своє ім'я. І ось так от вона і створюється, в принципі. Такий от творчий момент.
Так, ну що, я, в принципі, вже майже зробила цю доску візуалізації. У мене вже тут творчий безпорядок.